Хтось зрадив, розбив серце. І ця людина дуже жорстка, жорстока, холодна і закриває вам дороги. І ще одна людина, тут дві людини. Поставили, вкрали, жінка поставила крадник долі щасливої. От. І закальцована програма по колу ходить, неможливо вибратися, знайти свою другу половину. Повністю закритий шлях на кохання. Ну і основне, на що полювали оці обидва, це ваш ресурс. Ви маєте, може, фінанси, може, якусь нерухомість, можливо, вашу енергію саме. Ну, взагалі, будь-що, що ви можете віддати. Жінка ставила програми на щасливу долю, ваші блага, все, що ви маєте собі забрати по долі. Щаслива жіноча доля. Заперечую весь негатив, убираю. Це, да, сильний напад, дійсно. Ну, якщо ви чоловік, також може бути програватися, що у вас забирали ресурси і закрили шлях дуже сильно. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається, що робити. Яка істинна причина самотності? Тобто на вас вплинули, ви не мали бути самотні. Дуже повільно. Дуже повільно ви будете відновлюватись, повернеться сила, загоїться ця травма і будете на коні. І ще показують попередження, що на вас буде повторно напад, повторна агресія до вас. Ще можуть... Ну, то агресія заради агресії. Це карта, коли <clears throat> немає вашої вини, чи ви щось заслуговуєте на таку поведінку. Ну, агресія — це на вас прямо агресивно буде нападати чоловік чи жінка. <clears throat> Ну, ви вже не будете так близько сприймати.